ЮВ Кардинал, шедевральний сорт, який з першої квіточки, з першої шапочки посів таке одне з передових місць у моєму серці. Пеларгонія, мабуть, в моєму топ десять десь на перших-перших місцях була минулого року. Шикарний сорт, квітливий сорт, безпроблемний, абсолютно. По типу росту більш схожий до зональної пеларгонії, хоча, певно, таки якийсь із гібридів. Зараз у мене, я так припускаю, ще не пік цвітіння, але покажу зараз, бо не знаю, знаєте, як то буде воно потім. Є в мене минулорічне відео, огляд цієї рослинки, тому хто бажає, може глянути. Там він в мене був у меншому кущику, в дві з половиною літри, здається, чи в дві літри. І цвів двома такими гігантськими просто шапками. Мене це дуже покорило, я от не очікувала. Ці дві шапки були просто співрозмірні кущику. Цьогоріч у мене молодий кущик, інший, тобто я собі молодий вкорінила. І можна сказати, що, ну, скільки йому зараз місяців п'ять, певно таки, п'ять-шість місяців від часу його вкорінення. Посадила його в більший горщик, і кущик теж виріс більшим, ніж був минулого року. А, до речі, горщик три літри, незначно і більше за минулорічний, але такий ось кущик виріс крупненький доволі цьогоріч у мене. Минулого року був, ну, значно компактніший, але трошки в мене змінились умови і утримання їх, і освітлення. Тому маю підозру, що вони там трошки, знаєте, витягуються, бо стоять в такій дуже тісноті. Минулого року він у мене був на прямому сонечку практично. Був дуже компактним. Зараз сантиметрів тридцять висота. Так ось, наче видно вам. А, щодо квітів. Ну, давайте теж тут різні стадії розпуску, і думаю, це буде інформативно так ось показати, яким він буває на різних стадіях. Так, це ось у нас бутони. Така ось біленька зворотня сторона. Далі, тут ось по кілька суцвіть позливалося. Розпуск. Зараз у нас, до речі, спека. Минулого року, мені здається, він у мене квіт раніше, і квіти були крупніші набагато, і були більш махровіші. Зараз у нас, оскільки спека, оскільки висока вологість, то всі сорти, всі квіти зараз трошечки не характерно для себе цвітуть. Але все ж таки, ну, зважаючи навіть на ту ж спеку, бачите, який потенціал у цього сорту цвітіння. Сорт, ну, дійсно достойний. Дуже цікавий має колір, наче якось більш-менш моя камера передає. Рожево-коралово, Якийсь такий червоний, ну червоного навіть тут я би не сказала, що є. Рожево-кораловий відтінок з ідеально білими такими бутонами, білою зворотньою стороною квітів, коли вони ось розквітають. Ай, не знаю, чи вдасться мені показати. Ось біла така сторона, дуже такого цікавого шарму придає, об'ємності квітам придає. Так, кущик, як я вже говорила, от типу зональної пеларгонії росте, тобто, ну, не схожий до зонартика, хоча я би сказала, що це якийсь зонартиковий все ж таки гібрид. Не знаю точно, не буду стверджувати, як то кажуть. Такий ось кардинал цьогоріч мій. Трошки інші умови, бачите, на пів літри більший об'єм і вже набагато крупніший кущик. Ну і цього року більш інтенсивно їх підживлюю, тому і результат інший, і суцвіть більше, і кущик крупніший. Все дійсно дуже залежить від ваших умов, знаєте, від того, що ви можете дати рослинці, який об'єм, яке освітлення, яке добриво і тому подібне. Це все дуже взаємопов'язано, і один і той же сорт, от навіть в моїх умовах, так, рослинка, по суті, одного віку була минулого року і такого ж приблизно віку і цьогоріч. Але цвітіння, розмір кущика дуже відрізняється. Тому це вже залежить від кожного з нас, хто на що, скажімо так, готовий піти раді, заради своїх квіточок, заради прекрасних об'ємних суцвіть. Квіти в нього десь приблизно, якщо найкрупніші так брати квіточки, ну, сантиметрів чотири точно є. Десь орієнтовно чотири, три з половиною, чотири сантиметри. Минулого року, здається мені, що були крупніші все-таки квіти в нього, але зараз, як то кажуть, робимо знижку на спеку. Такий ось кардинал, теж досі <laughs> серед фаворитів у мене в колекції, хоча і придбала я цього року дуже багато новинок, дуже багато нових сортів, але все одно він не поступився місцем. Дуже класний сорт. До нових зустрічей! Бувайте!